Суть цього, що я хотів звернути увагу, привернути увагу громади до того, що я реально вважаю, що у нас є в місті велика біда. Це так, ну, звичайно ж, це абсурд. Але аб-, але, але абсурд – це не це, але абсурд – це скоріше ото, що відбувається з, з поплюженням містом, мовчання журналістів, а, і, і свавілля корумпованих чиновників, і, і безсилля громади на це вплинути. Оце от страшний абсурд. А о, ото, що я написав, це якби дзеркало цього абсурду. Наприклад, там друзі дзвонять мені, такі, ну, якби люди мистецтва, і кажуть, ну, тут так живеш, і якось воно поступово це все так робиться. І, чесно кажучи, каже, Саша діджей мені це казав. Я так, чесно кажучи, не помічав. А потім оце от ти написав, я так задумався, і тепер воно мене харить. От, от цього я, власне, намагався досягнути, і, можливо, можливо, е, знову ж, ну не знаю, що там депутати вирішать, але, але знову ж, можливо, все-таки це спрацює таким чином, що коли наступний дозвіл от на таке рагульство будуть підписувати, то, можливо, задумаються. Я за абсолютну публічність, чи то сесія, чи то Фейсбук. Для мене це не принципово, якби. Ну, на жаль, я не юрист, я художник, розумієш, тому я говорю такими якимись іншими категоріями. Це, це потрібно опублікувати, щоб це люди бачили. Там же ж конкретні підписи повинні стояти. І тоді звертатися до цієї людини і питати, от чому, як, хто, хто робив дизайн, який архітектор це придумав. Ну і тоді громадськість буде, повинен бути процес спілкування. Особисто я не вважаю, що е, старе місто треба взагалі законсервувати. Ну, звісно, що якусь там таку частину, як резиденція, то, ну, абсолютно, але е, місто повинно розвиватися. От. Але, але є купа прикладів, як це робиться дуже прецизійно, там, гар, ну, нормальними, талановитими архітекторами, з нормальною освітою. От, там дуже це все там, ну, важко пояснити, фотографії можу тобі показати, там в Європі як це робиться. Там є старий будинок, до нього там якась, ну це все продумано, тонко, пропор... нові матеріали, тобто це не обов'язково там якась, е, до речі, це вважається поганим тоном імітувати стару архітектуру. Е, в більшості робиться на якихось там контрастах, тобто це суперсучасна така штука, але з величезною повагою до того контексту. І от на, ці, на цьому контрасті воно якби спрацьовує. Тобто я не проти, скажімо, ну, стікляшки як такої, просто питання стікляшки, стікляшки рознь. От, от, от ми будуємо нову, нову будівлю. І, і це конкурс відкритий абсолютно, міжнародний. Тобто може з Австралії прислати архітектурне бюро, там, може з Лондона прислати. І от таким чином поляки побудували за останніх кілька років. Там отак от дивишся, що вони будуються, причому ну, навіть не Варшава, а в кожному місті. Це, ну, Вроцлав, Люблін, в маленьких містах такі от супер-супер нова архітектура. Ну, вона нічим не гірша, чим, чим в Лондоні. Тобто це абсолютно вже вони вийшли на нормальний рівень.
Мені здається, Іздрик, здається, написав, що це Рагуль – це така людина, яко, яка вважає, що їй всі винні, включає, включно з Богом. У нашого Рагуля є вісім рівнів захисту і фаєрвол самогонки. Ну, що робить Цукерберг? Він ту всю раду міг би купити. От, але він скромно живе, і суть, суть от, діяльної людини, енергійної, там, талановитої, скажімо, він допомагає дітям, він, він, він щось будує, він вкладає в якісь, він розвиває щось. Тобто от в цьому суть, суть якби, а не в тому, щоб позолотіть все, що можна, золоті часи купити за триста тисяч там і, чи фейковий Rolex, кстати, є теж це, ну, варіант. Ну, можливо, тому що я на Заході довго жив. Я вважаю, що, ну, якби оце от, може, банальність така, що починати з себе. Що таке починати з себе? От я роблю, я роблю, що я можу. От, от є така проста логіка, що ти робиш все, що ти можеш, а вже ну, вийшло, не вийшло, ти потім хоч тебе совість не, му, не, не мучить. А, а багато хто, от, мені здається, велика-велика більшість просто якби навіть не намагається, то що та, ну що, то так було і буде, і нічого не, не зміниться. Ну, а наші люди гинуть зараз. От, що мене іще дуже сильно дістає, що люди на Майдані загинули, до цього часу гинуть. І, а от чиновники себе поводять так, начебто це нормально, нічого, нічого не міняється. Тобто і тримають нас за бидло просто.